Сьогодні ми поговоримо про такий термін, як краст. Що це за матеріал та як він використовується у виробництві шкіряних виробів, наприклад, ременів. Краст – це напівфабрикат натуральної шкіри, який пройшов процес дублення та ряд інших виробничих етапів, але ще не отримав завершальної обробки. Зазвичай поверхня красту грубша, ніж у готової шкіри, але вона може бути легко піддана шліфуванню чи фарбуванню, залежно від потреб. Краст застосовують для виготовлення виробів, де потрібна додаткова обробка, наприклад, фарбування, тиснення чи нанесення спеціальних покриттів. Часто його можна зустріти у виробництві ременів. Він має наступні характеристики: відсутність фінішного шару, краст ще не пофарбований і не оброблений захисним покриттям, тому його зовнішній вигляд природній. Отже, краст – це проміжний матеріал, який дозволяє виготовляти шкіряні вироби з бажаними характеристиками та адаптувати їх під свій індивідуальний стиль та вимоги майстра. Завдяки своїй гнучкості краст можна перетворити як на вінтажний аксесуар з ефектом старіння, так і на ідеально гладкий елегантний виріб. Краст – це справжнє полотно для творчості у світі шкіри.